Ми неодноразово зверталися і до органів державної влади, і, зокрема, за інформацією першого заступника міського голови впродовж тринадцятого року ми зверталися і до служби автомобільних доріг, і неодноразово до тодішнього голови обласної державної адміністрації, і до депутатів Верховної Ради, неодноразово всіх, які були обрані від Івано-Франківської області. Також зверталися до житлово-комунального управління житлово-комунального господарства адміністрації, але, на превеликий жаль, питання щодо передачі цієї об'їзної дороги з власності комунальної міської міста Івано-Франківська в державну власність так і не вирішилося. Слава Богу, що революція перемогла, і сьогодні ми маємо сформований український уряд. Я вважаю, що місто Івано-Франківськ отримало е, дуже доброго лобіста в українському уряді на посаді віце-прем'єр-міністра України, людину, яка була обрана по місту Івано-Франківську депутатом Верховної Ради України, а зараз це віце-прем'єр-міністр України Олександр Сича. Тому я сподіваюся, що стосується самого тексту звернення, то текст звернення такий самий, який ми колись голосували на сесії міської ради, який ми направляли вже до українського уряду, але, на жаль, він залишився без відповідного реагування. Тому сьогодні пропонується прийняти відповідне звернення. Я погоджуюсь з пропозицією пана Романа Онуфрієва до прем'єр-міністра України Арсенія Петровича Яценюка, і в тому числі наполягаю, щоб вказати адресата віце-прем'єр-міністра України пана Олександра Сича для того, щоб це питання відповідним чином було розглянуто. І я сподіваюся, що було прийнято, і місто Франківськ все-таки отримало можливість е, ремонту цієї об'їзної дороги і вирішення цього питання по суті.